Продається двохкімнатний невеличкий будиночок, 72 квадратних метри загальною площею, дві кімнати, дерев'яна столярка, бачите, внутрі. Тут є підвал під будинком, санвузол один, кухня, високі стелі під 3 метри, автономне газове опалення, котел двохконтурний, дві хороші великі кімнати, підлога дошка. Продається з меблями. Зі слів власників казали, з усім. А ну, далі можна буде домовлятися. І ще одна кімната. Тут є ванна і кімната спальня. Тут для зовсім маленької сім'ї. Дерев'яна столярка вікна. Так, у дворі є гараж, гараж з ямою, з підвалом. В гаражі є газовий конвектор, тобто гараж опалюється. Виходимо у двір. Земельна ділянка біля будинку 2,88, майже 3 сотини. Який дворик акуратний, маленький. Можна посидіти, відпочити. Забетонований. Виїзд окремий на вулицю. І гараж з ямою.